16:30, Немирівська траса. На місці аварії працюють рятувальники. Прибув автокран, який має прибрати цистерну з проїжджої частини. На місці події також працює слідчо-оперативна група. На під'їздах і виїздах до Вороновиці утворилися кількакілометрові затори.
Мы едем в сторону Одессы, а стоим в пробке уже, ну, порядка 3,5 часа, может больше.
Ми їдемо на Одесу, а стоїмо в заторі майже 3,5 години, а може й довше.
Сюда, ближе, ну, буквально метров, может, 500.
Ми майже під'їхали сюди, буквально метрів 500, побачили, що така ситуація, ніхто нас не направляв нікуди.
И так оно здесь увидели, что такая ситуация. Никто там нас не направлял никуда.
Автомобілі, які рухаються в напрямку Вінниці, пустили об'їзною ґрунтовою дорогою, але і там утворився затор, тому поки що рух транспорту також призупинено. Через кілька хвилин проїзд відновили у протилежному напрямку. Близько 14-ї години тут трапилась дорожньо-транспортна аварія.
За участю трьох автівок. Це бензовоз автомобіль, вантажний «Мерседес» та легковик ВАЗ-2108. У результаті аварії на місці події загинув водій вантажного «Мерседесу». Ще троє людей госпіталізовані у лікарню. Водій бензовоза у важкому стані знаходиться у реанімаційному відділенні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особами, що керують транспортними засобами», в результаті чого людина загинула. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.
Травмованих в автопригоді доправили до Вінницької міської лікарні номер 2.
Найтяжчий був пацієнт, який кермував бензовозом. Зараз продовжується операція, тому що після огляду в протишоковій палаті одразу він був піднятий в операційне відділення і зараз триває операція. Хірурги виконують оперативне втручання на органах живота. Двоє постраждалих з іншого автомобіля отримали більш легкі травми і будуть госпіталізовані в відділення нейрохірургії для спостереження і необхідного дообстеження.
Наразі головним завданням для рятувальників залишається розчистка проїжджої частини. Олена Карбівська, Дар'я Красовська, Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Ігор Самчук, Вадим Наумчак. Новини UA:Вінниця.
Ну там, що там, ну я думаю, що.